Скажіть, Микола Сергійович, ну, давайте на саме гостре таке питання надамо відповідь. Ну, чи дійсно це захід, який для України закінчився з негативним результатом?
Я так не вважаю. Я вважаю, що він скоріше позитивний для України. Ви абсолютно чітко зазначили, що, як правило, українці оцінюють все як чорне або біле, або як перемога, або як поразка. Насправді, ні того, ні того не відбулося в Вільнюсі. Це найголовніше. Тобто немає абсолютного провалу і немає того, чого ми насправді чекаємо. Українці хочуть стати, щоб Україна стала членом НАТО. Так, бачимо соціологію, на даний момент більше половини українців цього хочуть. Є цифри 55, 60 і більше відсотків, але точно сьогодні не можна сказати в значній мірі через військові дії. Але це більше половини, і це вперше в історії України ми маємо такі показники. Тому, якщо відштовхуватися від ідеї, яка закладена в Конституції, що Україна має стати членом НАТО, ми цього на цьому саміті не отримали. Але якщо ми будемо справедливими і послухаємо заяви генерального секретаря НАТО перед самітом і лідерів країн-членів НАТО, то вони чітко заявляли, що під час війни Україна не може стати членом НАТО. Тому було абсолютно некоректно, нелогічно очікувати, що саме на цьому саміті таке рішення буде прийнято. Інша справа, що очікували якоїсь конкретики, що Україна через рік, через два там стане членом НАТО. І цього ми не отримали, знову ж таки, тому що іде війна, і НАТО чітко заявляє, наша задача допомогти зброєю, допомогти фінансово, допомогти організаційно, консультативно, і коли ви переможете в війні, ви станете членом НАТО. Таким чином, ми отримали ще одну підтримку і підкреслили НАТО, що Україна обов'язково стане членом НАТО, що Україна рухається в цьому шляху, що Україна потужна армія, що Україна дійсно переходить на стандарти, але в першу чергу пріоритет НАТО – це практична військова допомога Україні, щоб Україна перемогла в війні. Лише за цих умов не частково частини України мають входити в НАТО, як зараз ідеї висувають, а інші з часом, а Україна має повністю в межах своїх кордонів, які визнані міжнародним співтовариством, увійти до складу НАТО.